Про Творця та створене. І якщо я й поклоняюся створеному, то тільки в знак усвідомлення величі Творця і того, що Він створив створене. І при цьому я усвідомлюю, що частина творіння і є частиною Творця. І я не поклоняюся створеному, я поклоняюся Творцю. І при цьому я усвідомлюю, що створене – це невід'ємна частина Творця. Хто поклоняється створеному, той поклоняється тимчасовому. Хто поклоняється Творцю, той поклоняється вічному. Бо коли створене йде в небуття, з ним йдуть і ті, хто йому поклоняються, а ті, хто поклоняється Творцю, залишаються з ним.